В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Перша неділя сьогодні, після великого празника Святої П'ятидесятниці, після зіслання Святого Духа, після зелених свят, як ми традиційно називаємо, неділя, яка поєднує в собі два свята, два празники. Сьогодні третя неділя місяця червня, і Свята Церква, і наша Україна вшановує День Батька. В особливий спосіб сьогодні церква молиться за всіх батьків, які так важливу місію і роль відіграють в житті держави, в житті церкви, а найперше в житті сім'ї, в житті родини. Бо батько той, який дає життя через таїнство шлюбу, життя своїй дружині, нове життя, котре вона виношує під своїм серцем, народжує нову людину і двоє виховують, стають вчителями віри, любові до Бога, знання Божого закону, любові до країни, до землі, виховують дітей острасі Божому, в любові Бога і людей. Великий тягар лежить на раменах кожного батька, бо кожен тато є годувальником сім'ї. Знаємо, кожний батько є тим плечем, тим раменом для своєї дружини, для жінки. І є тією міцною підвалиною, тим фундаментом в родині для дітей своїх, бо з мамою, жінкою виховують нове молоде покоління. Як казав святий Папа неодноразово Іван Павло Другий, не тільки для землі, для тієї земної батьківщини, але разом виховують дітей, передаючи віру в Бога, Воскреслого Спасителя для небесної батьківщини, для щасливої вічності, для Церкви Святої. Кожен батько має той священний обов'язок Бути носієм Христа не тільки жінка, не тільки мама, але і тато молитвою, добрим прикладом християнського життя, відданістю Богові, відданістю своєму народові, любові до Бога і того патріотизму, любові до землі, до свого народу. Тато має прищепити в серце своїх дітей. Ми сьогодні молимось, найдорожчі в Христі браття і сестри, за наших численних батьків, татів, які захищають нашу землю, Україну, в боротьбі з ворогами на полі бою. Стільки славних героїв нашої землі, батьків віддало своє життя за перемогу, за мир і за спокійне, мирне майбутнє, світле майбутнє нашої держави і всіх нас. Стільки їх відійшло до вічності, захищаючи свою рідну землю. А стільки сьогодні бореться невтомно з ворогом, щоб не допустити його на інші території землі, боронячи кожен клаптик, кусничок цієї Богом благословенної і святої нашої української рідної землиці. Як же ж потрібна їм сила, відвага, мужність? Як же ж їм потрібна наша молитва? І святе причастя, як пригадує блаженніший отець глава церкви Святослав, щонеділі приймати святе причастя за наших воїнів, захисників, за наших героїв, бо звідки візьмуть силу, благодать, світло для перемоги і для миру, як не від Воскреслого Христа Спасителя. Тому ми сьогодні заносимо щиру молитву за всіх, хто на полі бою батьків, і за тих, які прискорюють перемогу в сім'ях, в родинах в інший спосіб, молитвою своєю, добрими вчинками милосердя, вірою своєю, працею своєю і служінням своїм щирим і відданим своїй батьківщині. Нехай Бог благословляє, щедрі дари посилає і допоможе кожному батькові гідно виконувати ті свої завдання, ті обов'язки і ті тягарі нести, які є на батьківству і на цьому святому, наголошую, святому покликанні. Друге свято сьогодні – це свято всіх святих. Неділя після зіслання Святого Духа є неділею всіх святих Вселенської Христової Церкви, тих численних мучеників і мучениць, які віддали своє життя за Христа, стали свідками воскреслого, розп'ятого, але живого воскреслого Спасителя і свою віру і любов Ісуса Христа засвідчили пролиттям своєї крові. Ті перші християни, ті численні мученики і мучениці, які віддали своє життя за те, що були християнами. Ті численні праведники і праведниці, апостоли, вчителі, святителі, преподобні, які проголошували Христа, які по всьому світу голосили святе Євангелія, благу вість, науку Ісуса. Ті численні святі, ченці і черниці, монахи, монахині, які посвятили своє життя прославі Бога, молитві і роздумами над Божим Євангелієм, які своє життя посвятили тільки молитві, посту за мир, за навернення грішників, за світ. Сьогодні церква вшановує пам'ять тих юнаків і дівчат, які прославили Бога у своєму стані, будучи вірними Богові, тих чоловіків і жінок, яких церква має дуже багато, які у своєму стані, в своєму місті і в своїй праці вгодили Богові чесним, справедливим, святим християнським життям і служінням в сім'ях, в родинах і на місцях своєї праці.
Бо не тільки церква має святих пророків, апостолів, мучеників, мучениць, монахів, святителів, але серед того лика святих чимало є простих звичайних людей. Кажемо, батьків і матерів, братів, сестер, дітей, юнаків і дівчат, які кожного дня старались втілювати науку Ісуса в щоденне життя і в такий спосіб засвідчували свою віру в Спасителя. Святий Іван Павло Другий двадцять чотири роки вже скоро буде, як проголосив нових блаженних нашої церкви. І сказав він: український народе, ти маєш багато святих праведників у всіх часах християнської України в цілій твоїй історії. І хіба твій народ, Україно, найбільше дав святих церкві, увінчаючи корону Ісуса Христа, Господа слави, тими найціннішими перлинами, святими, які боговгодили Богові своїм святим і праведним життям. Не всі вони, небагато, зачислені до лику святих, але їх дуже і дуже багато є, тих, які не відреклися Христа, тих, які залишились з великої літери людьми, а також християнами в часах переслідувань і залишаються по сьогодні вірні, вірні своїй землі, своєму народові, ті вже наші нові мученики, воїни-герої, захисники-захисниці, ті лікарі-медики, які на полі бою рятували життя наших воїнів і там же ж загинули, волонтери, які везли хліб, щоби дати воїнам чи медикаменти, і яких знайшли ворожі дрони, кинули бомби і вони загинули, їх дуже багато. Тих безстрашних героїв, які не могли сидіти вдома тихо, як не один свідчив, але йшли, щоби в такий спосіб допомагати, рятувати, підтримувати і прискорювати перемогу.
Чи це вони не святі? Так, святі. Бо каже Ісус, нема більшої любові, як та любов, коли хто своє життя віддасть за друзів своїх. Та пролита невинна кров, то свята кров. Чи ті наші брати і сестри, діти, стільки дітей невинно вбитих дронами, ракетами, чи вони не святі, то свята пролита кров. І вони сьогодні в небі. Нас дуже болить, нам прикро і дуже боляче, що такий спосіб у двадцять першому столітті, такій жахливій війні, стільки жертв через терор ворога, немилосердного вбивці. Але ми віримо, що та кров пролита недаремно, що за їхніми жертвами, що за їхнім життям, яке віддали Богові той найцінніший дар в жертві за вітчизну, за Україну, Бог дозволить, допоможе нам дійти до перемоги і омріяного миру, справедливого миру і кращої долі для нас, для наших дітей, онуків і правнуків, для мирного майбутнього України. І ми сьогодні об'єднуємось, ми тут на землі живі, і з тими, які вже у вічності, святими, праведниками всіх часів і поколінь, і молимо всемилостивого Господа, Воскреслого Ісуса, Боже, рятуй нас. Боже, даруй мир Україні, даруй перемогу над ворогом, ти краще знаєш, як, в який спосіб, але нехай якнайскоріше це станеться. Ми молимось з молитвами і заступництвом могутньої помічниці і покровительки нашої землі, Пресвятої Діви Марії Богородиці, Київської Оранти, нерушимої стіни, яка вже тисячу років молиться за цей народ, який посвячений під її покров і опіку. І ніхто й ніщо, ніякі лихоліття цього народу не зламали і не здолали, і не здолають, бо з нами могутня помічниця, молільниця, Пресвята Богородиця, архістратиг Михаїл, покровитель Києва нашого, незламного, і всі ангели, і молитва всіх святих нашої землі, і всіх святих Христової Вселенської Церкви.
Боже, допоможи нам, Боже, веди нас до перемоги і миру під покровом Матері Божої і за молитвами святих угодників Твоїх. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!